Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, і сьогодні ми з вами розберемо, які є способи підключити ваш телефон до телевізора. Зараз розберемось, ви поки підпишіться. Тож, перший спосіб, який ми розглянемо, це підключення телефону до телевізора через Wi-Fi. Це найбільш простий і швидкий спосіб, адже нам не доведеться з'єднувати пристрої кабелем. Все робиться у три етапи. Відкриваємо головне меню телевізора. Переходимо до налаштувань і вмикаємо функцію Wi-Fi Direct. Ідемо в налаштування смартфона, знаходимо вкладку Wi-Fi і шукаємо спосіб підключення Wi-Fi Direct. На Android десять цей пункт знаходиться в розширених налаштуваннях. Можливо, доведеться трохи покопатися і пошукати, оскільки на усіх операційних системах і оболонках інтерфейс відрізняється. Далі почнеться сканування, і у списку доступних пристроїв з'явиться Т Б, на якому Direct вже включений і готовий до створення пари. Робимо підключення і використовуємо меню «Надіслати» у смартфоні. Перевага цього способу: Wi-Fi Direct підтримується усіма популярними операційними системами iOS, Android, macOS і навіть Windows. Але є але. Так от, єдине але – технологія досить енергозатратна, тож після створення пари рекомендуємо поставити смартфон е, на зарядку. Ще спосіб – підключення через D L N A. Е, тепер роутер нам буде потрібен поруч. Тут з'єднання відбувається через роутер, при цьому телефон повинен мати операційну систему на Android, а телевізор повинен підтримувати систему D L N A. D L N A – це набір стандартів, що дозволяє декільком сумісним пристроям обмінюватися медіаконтентом і у режимі реального часу його переглядати. Проще кажучи, завдяки цій системі можна переглядати на великому екрані медіафайли з пам'яті телефону. Тож підключіть телефон та телевізор до однієї мережі. Для цього необхідно підключити кабель з роутера роздачі мережі Wi-Fi до телевізора. Після цього зайдіть у налаштування і переконайтесь, що є з'єднання. Активуйте функцію D L N A у телевізорі. Відкрийте на смартфоні потрібний медіафайл, потім перейдіть в меню та виберіть як програвач назву телевізора. Для розширених налаштувань на трансляції файлів з інших програм встановіть медіасервіс з Google Play, а ви можете користуватися Bubble U P N P. Варто відзначити, що D L N A не найбільш вдалий вибір, щоб підключити телефон до старого телевізора, та й до нового теж, адже цей стандарт має обмежену підтримку кодеків і не дозволяє безпосередньо транслювати зображення з дисплея смартфона на екран Т В. Набагато зручніше з'єднати смартфон з Wi-Fi або H D M I. Е, хтось запитає, а що ж робити, якщо немає Wi-Fi чи е, зовсім роутера? Е, і буде правий, так легко може статися. Тому нам допоможе наш старий знайомий H D M I кабель, е, про який я казав щойно. Наступний спосіб – як підключити телефон до телевізора через H D M I кабель. У цьому випадку ви практично використовуєте телевізор як зовнішній дисплей під час ігор, перегляду фільмів та пошуку в інтернеті. Зображення з мобільного пристрою відображається на телевізорі. Залежно від гнізда телефону для підключення знадобиться відповідний адаптер або кабель. З одного боку буде H D M I роз'єм, От, наприклад, як ось тут. А з іншого мікро ю ес бі або Lightning, або ю ес бі Type-C. Що треба зробити далі? Підключити мобільний пристрій до телевізора за допомогою дроту або адаптера. У меню на екрані телевізора натисніть джерело сигналу та виберіть H D M I. Почнеться автоматичне налаштування зображення під роздільну здатність екрана. Якщо це не сталося, вкажіть у налаштуваннях телефону необхідні параметри. Частота зображення, роздільна здатність, все це вручну. Хтось у коментарях вже написав, навіщо H D M I, якщо майже у всіх є ю ес бі? Е, видаляйте коментар, бо для вас просто зараз пункт «Як підключити за допомогою ю ес бі». Дуже важливо одразу розуміти, що при такому типі підключення мобільний пристрій використовується як флеш-накопичувач. На екрані не будуть дублюватися дії, що виконуються е, на смартфоні, але при цьому можна програвати медіафайли. Е, тож, що ми робитимемо з цим кабелем? Підключіть один кінець ю ес бі проводу до телефону, а другий вставте у гніздо телевізора. Е, на телевізорі виберіть джерело сигналу ю ес бі, те саме зробіть на екрані смартфона. На великому екрані відображається структура папок або список файлів, які відсканували та розпізнали телевізор. Що саме ви побачите на екрані телевізора, залежатиме від моделі пристрою. Деякі елементи робочого столу можуть бути відсутніми, і це нормально. Просто не до всіх функцій системи плазма може отримати доступ. Для навігації використовуємо стандартний пульт дистанційного керування. Можливо, хтось скаже: Саша, Сашенька, Саньок, ну немає у мене ні кабла, ні роутера. І що, я тепер не подивлюсь ніяк телефон з телевізора? А Саша відповість: звичайно, подивитесь, не вішати нос. У вас же є Bluetooth. Нам не доведеться возитися з дротами, але для сполучення через Bluetooth потрібен телевізор, оснащений відповідною функцією, а, ну і телефон з Bluetooth. Перевірити це можна в мережевих налаштуваннях. Якщо є, включаємо його на Т В і шукаємо пункт «Вибір пристрою». Відкриється вікно зі списком доступних девайсів. Якщо на смартфоні Bluetooth вже увімкнено, натискаємо «Пошук». Якщо все зробили правильно, то на плазмі з'явиться повідомлення про успішне сполучення. Іноді телевізор не зможе виявити смартфон з першого разу. Це поширена проблема, тож повторюйте два-три рази або більше. Якщо все одно нічого не знаходить, значить пристрої оснащені несумісними версіями Bluetooth. У сучасних реаліях мало хто використовує D L N A, Bluetooth, ю ес бі для з'єднання телефону з плазмою, але ці варіанти можуть бути хорошими запасними. Ну, тому простіше освоїти актуальні методи AirPlay, Wi-Fi, H D M I. Про H D M I та Wi-Fi я вже розповідав, трішки детальніше про AirPlay. Система AirPlay – одна з найпростіших шляхів підключення девайсу від Apple. Але окрім смартфона та телевізора, вам знадобиться ще й приставка Apple ті ві, яка повністю сумісна з iPhone та одразу пропонує користувачеві усі додаткові опції. Переконайтеся, що iPhone та Apple ті ві підключено до однієї мережі. Увійдіть у розділ «Пункт керування» та запустіть повтор екрана. Виберіть у списку приймаючих пристроїв обладнання Apple ті ві.
Введіть код, що з'явиться на екрані телевізора, в активне вікно на дисплеї смартфона. Все дуже просто, як це буває завжди у Apple. iPhone можна підключити також за допомогою кабелю U S B та H D M I, але найперевіренішим і найнадійнішим способом вважається синхронізація екранів телевізора та iPhone е, через Wi-Fi мережу. Смартфони на Android найпростіше підключати за допомогою спеціальних адаптерів. Е, Якщо телевізор підтримує Wi-Fi Direct або D L N A, з'єднання легко встановити без дроту. Е, Якщо у вас є Smart T V, ви можете виводити картинку на великий екран без використання проводів. Телефони компанії Samsung найзручніше підключати до телевізора за допомогою Smart View. Е, Перевірте, чи включена функція Smart View телевізора. Е, Як це зробити? Налаштування, загальне, диспетчер зовнішніх пристроїв, менеджер з'єднань пристроїв, повідомлення про доступ. Як налаштувати Tap View на смартфоні? На телефоні відкрийте мобільний додаток SmartThings та е, торкніться значка меню, три горизонтальні лінії. Торкніться значка налаштування, а потім активуйте пункт перегляд DOT, е, прослух DOT. Піднесіть телефон близько до телевізора, а потім натисніть «Дозволити сповіщення про виявлення присутності телефону», коли воно з'явиться на екрані вашого телефону. Телефони Redmi Note три Pro, Redmi Note чотири, Redmi Note п'ять та інші новіші версії можуть підключатися до телевізора через H D M I кабель та через U S B. Крім того, для Xiaomi є сторонні програми, наприклад, Bubble U P N P або Wireless Display. Тож, якщо у вас телевізор Samsung, то кращий спосіб – це Wi-Fi чи Smart View, ми про них вже розповіли. Якщо телевізор L G, увімкніть функцію Wi-Fi Direct на телефоні у розділі «Бездротові підключення». У налаштуваннях телевізора зайдіть у вкладку «Мережа» і активуйте Wi-Fi Direct. Тепер у списку доступних до підключення пристроїв е, має з'явитися назва вашого телефону. Виберіть ваш телефон і підключіться до нього, підтвердивши вибір. Для телевізора Sony увімкніть телевізор і натисніть кнопку Home на пульті дистанційного керування. Виберіть Settings, One Touch Remote Control Setup, Register, настройки, настроювання керування одним дотиком, зареєструвати. Дотримуйтесь інструкцій на екрані. Ну і наостанок, як підключити свій застосунок YouTube до е, телевізора. Відкрийте додаток YouTube на телефоні. Виберіть відео, яке хочете переглянути, і натисніть значок у відеопрогравачі. Виберіть телевізор, Smart T V або пристрій для потокового передавання, на який хочете транслювати контент, і дочекайтеся підключення. Це все дуже просто. Тож ставте лайк під цим відео зі свого телефону, а якщо хочете, з телевізора. Тепер ви можете робити це всюди. Якщо ми упустили якийсь спосіб, будь ласка, напишіть у коментарях, але я думаю, що ви нас вже нічим не здивуєте. Ще одна тема закрита, друзі. До зустрічі, цілую плечі і до встречі. До нових відосів.